Орієнтуватись означає визначати своє положення на місцевості щодо сторін горизонту та навколишніх предметів. Основних сторін горизонту 4: північ, південь, захід, схід. Крім них є проміжні сторони горизонту. Наприклад, між північчю і сходом – північний схід, між півднем і заходом – південний захід тощо. Слово «орієнтування» походить від латинського «oriens», тобто схід, місце, де сходить сонце. Вміння орієнтуватись на місцевості дуже важливе в житті людини, особливо для тих, хто подорожує десь в лісах, горах, пустелях. Невміння визначити сторони світу може коштувати навіть життя. Сторони горизонту ще називають сторонами світу. Вони мають, крім звичних для нас назв, і міжнародні назви та позначення: Норд – північ, Зюйд – південь, Вест – захід, Ост – схід. На місцевості можна орієнтуватись різними способами: за місцевими ознаками, сонцем, зорями. Для всіх способів спільним є те, що спочатку визначають, де північ. На сторони горизонту можуть вказувати місцеві ознаки. З південного боку крона дерев густіша, ніж із північного. Річні кільця, які видно на пеньку, ширші з південного боку. У ясну погоду можна орієнтуватись за сонцем. Опівдні, о 12 годині, сонце перебуває в найвищій точці на небі, в зеніті. Тому тінь від предметів буде спрямована на північ. Лінію тіні північ-південь називають полуденною лінією. Вночі, коли не видно місцевих ознак і немає сонця, можна орієнтуватись за зорями. Для цього потрібно знайти на нічному небі полярну зорю. Вона вказує напрямок на північ. Для цього спочатку знаходять сузір'я Великого Воза або Великої Ведмедиці, яке нагадує ківш із довгою ручкою. Потім уявно з'єднують прямою лінією дві зорі, що розташовані на краю ковша. Після цього продовжують уявну лінію до крайньої зорі на ручці сузір'я Малий Віз або Мала Ведмедиця. Ця крайня яскрава зоря і є полярною.
Знаючи хоч одну сторону горизонту, легко визначити всі інші. Для цього потрібно стати обличчям на північ і розвести руки в сторони. По праву руку буде схід, по ліву – захід, а позаду – південь. Найточніше сторони горизонту можна визначити за приладами, якщо вони, звісно, коректно працюють. Зокрема, мова йде про компас. Намагнічена стрілка компаса завжди спрямована на північ. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню або долоню. Потім його повертають так, щоб позначка північ або поділка 0 на шкалі компаса збіглась із стрілкою. Це означає, що ви зорієнтували компас. Тоді позначки на циферблаті компаса південь, захід, схід вказуватимуть напрямки сторін горизонту. Щоб не заблукати в незнайомій місцевості під час прогулянки в лісі, походу по гриби, туристичного походу, потрібно з'ясувати за компасом, у якому напрямку ви вирушаєте. Лише в такому разі ви зможете встановити, у якому напрямку потрібно повертатись. Якщо, наприклад, ви вирушили на південний схід, то повертатись слід в протилежному напрямку, на північний захід. У Китаї вже понад 4000 років тому було відомо про дивовижні властивості магнітної стрілки вказувати намагніченим кінцем на північ. Із 12 століття китайці користувались компасом для орієнтування на морі. Відтоді про цей прилад з'явились перші згадки і в Європі. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. На місцевості можна орієнтуватись різними способами. За місцевими ознаками, сонцем, зорями та використовуючи компас. Друге. Компас – це прилад, за яким найточніше можна визначити сторони світу. Третє. Основних сторін горизонту 4: північ, південь, захід, схід. Друзі, на цьому все. Це був восьмий параграф за 6 клас. Побачимось в наступних відосах.